В цьому відео я хочу показати генерацію P D F-документів, використовуючи Puppeteer і NestJS. Е, Будемо генерувати ось такий простий е, документ. Це квиток залізничний. Згенерив його ChatGPT, маю на увазі H T M L до нього, але виглядає доволі непогано. Е, Давайте розберемось спочатку, що таке взагалі Puppeteer. Простими словами, це бібліотека, яка дозволяє взаємодіяти з браузером. І, в принципі, вона контролить його за допомогою DevTools A P I. Це означає те, що ви можете робити з браузером, в принципі, все, що завгодно. Використовується вона в дуже багатьох е, різних речах, наприклад, тестування, генерація різних документів і так далі. Е, В нашому випадку ми будемо використовувати її для генерації P D F з H T M L темплейта. Давайте тоді подивимось код, що ми маємо. Найперше, давайте почнемо з main файла. Я додав тут Swagger для зручності. Також тут є деякий код, він просто створює директорію public, якщо її немає. І, в принципі, все. Так, setup я не міняв практично, але пододавав деякий функціонал. Також я додав ось тут в Assets H B S розширення. H B S — це наш Handlebars template. Я зараз до нього ще повернусь. Навіщо я це зробив? По замовчуванню NestJS, окрім TypeScript, TypeScript файлів, не переносить нічого в dist. І нам потрібно явно вказувати те, що ми хочемо перенести. Також в app-модулі тут є serve static модуль. Це для того, щоб сервити статику. Тобто в нас є директорія public, де ми будемо зберігати P D F-ки. І я хочу, щоб з клієнта ми могли до неї доступитись через route static. Це чисто для зручності. В реальному житті ви будете ці P D F-ки грузити на якийсь S три чи G C P Cloud, G C P Storage, явно не, не локально їх зберігати. Але для нашого тесту це цілком окей. Наступне, давайте подивимось модулі. Я створив два модуля. Найперший — це Tickets A P I. Тут ми будемо писати A P I, тобто я вже її написав, для того, щоб генерувати P D F-ки. Я створив один route, який просто post-route, тобто нічого в ньому немає. І він буде просто викликати метод GeneratePDF з модуля, з сервіса P D F Service. Також тут я додав D T O. Нагадаю, що D T O — це Data Transfer Object. Він використовується для того, щоб комунікувати між архітектурними леєрами. Для прикладу, ось тут ми будемо комунікувати між клієнтом і нашим контролером.
Тут я захардкодив деякі дані, просто для зручності, щоб не витрачати час на їх написання. І, в принципі, це все по Booking контролеру. Давайте перейдемо до модуля P D F. Тут я створив сервіс P D F сервіс, в ньому якраз відбувається вся генерація. І я створив також template Ticket H B S. Це розширення Handlebars, це просто template engine. Якщо ви раніше не працювали з template engine, як Pug чи Handlebars, чи Mustache, наприклад, це тулза, яка зроблена для того, щоб писати динамічний H T M L. Тобто ми тут можемо писати, наприклад, змінні, цикли, можемо писати якісь умовні конструкції. Тобто це такий собі J S X для бідних. Але він, в принципі, дуже окей для того, щоб використовувати його в таких простеньких речах, як, наприклад, P D F-документи прості. Окей, наступне, давайте перейдемо безпосередньо до генерації. Я вже запустив сервер в development режимі. І ось тут в нас є Swagger, в якому є request body, який ми будемо передавати. Тут в нас, в принципі, ті значення, які ми бачили в D T O. Тобто я захардкодив деякі значення, чисто для зручності. При метод, при виклику execute ми генеримо P D F-ку, повертаємо U R L на клієнт, і на клієнті ми можемо його відкрити. Як працює генерація P D F? Ось тут у нас є сервіс P D F сервіс. Це метод, який я назвав GeneratePDF. Він генерує P D F-ку. Він у нас є дженериком, тобто ми тут самі вказуємо той тип, який ми будемо використовувати в якості змінних для темплейта. Це доволі зручно. В цьому прикладі з нього сенсу немає, але я вирішив додати чисто для демонстрації. Так як в реальному проєкті, скоріш за все, вам буде важливо щось таке додати. Найперше, що ми тут робимо, це імпортуємо template. Імпортуємо його за допомогою join. В нас знаходиться template на рівень вище. Ми його імпортуємо, читаємо. Читаємо ми його в U T F вісім, так як Handlebars compile метод, він приймає текст. Тобто нам треба його обов'язково читати в U T F вісім. Наступним кроком ми, скажімо, компілюємо наш template. Тобто ми передаємо сюди template наш, після чого ми його можемо викликати. Ми його можемо викликати з різними е, змінними. В нашому випадку ми його викликаємо з тим D T O е, і там прикладами, які я залишив.
Після того, як ми його викликали, ми отримуємо чистий H T M L. Далі ми переходимо до генерації вже безпосередньо документа. Найпершим кроком ми встановлюємо з'єднання з браузером, тобто з Chromium. В цьому прикладі ми не передаємо ніяких додаткових параметрів, але в реальному проєкті, скоріш за все, вам в Docker-файлі, наприклад, треба буде додати встановлення, встановлення Chromium. І ось тут ви будете вказувати шлях до Chromium. Тут це робити не потрібно, так як в мене на компі встановлений Chromium, Google Chrome, і в цілому Puppeteer його сам знайде. Наступним кроком ми створюємо сторінку. Тут нічого такого особливого немає, просто чиста сторінка. Далі ми вставляємо сюди згенерований H T M L, який ми згенерили методом template. І наступним кроком нам треба згенерити P D F. Тут я ще створив динамічну назву файлу. Дуже просто, ticket і поточна дата. І ось цей метод page P D F, він якраз займається генерацією P D F-ки. Тут ми маємо передати шлях. Шлях — це в нас константа. Просто шлях до директорії public. Потім ми передаємо формат. Я вибрав А чотири, так як я не дуже розбираюся в форматах, знаю тільки А чотири і А три. Наступним кроком ми ще передаємо print background true. Це, якщо коротко пояснити, це просто бекграунд, який ми бачимо, коли відкриваємо практично будь-який P D F-документ. Це фон, в якому він генериться. Після того, якщо генерація пройшла успішно, ми закриваємо з'єднання, щоб воно не висіло, і повертаємо U R L на фронтенд. Я ще раз повторюсь, що в реальному проєкті, скоріше за все, U R L повертати не буде потрібно, це буде повністю асинхронна операція, і завантажуватись це все буде десь на, на cloud, не локально. Давайте продемонструємо, як це працює. Згенеруємо якийсь документ і відкриємо його. Бачимо, що тут у нас динамічне ім'я Alex, я його поміняв. Ну і інша інформація. Я її не змінював, так як в цьому немає особливого сенсу.
Е, В принципі, це все. Це було доволі коротке відео по генерації. Е, Посилання на цей код я залишу, так як е, буде дуже круто, якщо ви е, подивитесь, як воно працює, позапускаєте це все локально, спробуєте, можливо, погратися з форматами, е, створити декілька сторінок для прикладу і так далі. Тобто, я думаю, це буде дуже корисно. Е, Ще раз повторюсь, посилання я залишу е, в описі. Підписуйтесь на канал і дякую.